Зміни, що їх потрібно було внести до міського бюджету та до рішень міської ради, зібрали бердичівських депутатів на позачергову сесію. Начальник фінансового управління Алла Пацата проінформувала, яких саме галузей життєдіяльності міста торкнуться зміни. Так, серед іншого, із метою проведення видатків на надання шефської допомоги військовим частинам та військкомату, а також керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести зміни до одного зі своїх попередніх рішень, що стосувалося вищезгаданої програми, а саме розподілити виділені військовим 730 тисяч гривень.
Зараз необхідно доповнити рішення такими словами. В тому числі військова частина А3091, польова пошта В3231 200 тисяч гривень, Бердичівський об'єднаний міський військовий комісаріат 30 тисяч гривень, військова частина А2772 500 тисяч гривень. Відповідно до рішення обласної ради від 21 липня цього року номер 295 про внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік змінено обсяг міжбюджетних трансфертів, а саме субвенція на виплату допомог сім'ям з дітьми. Знімаємо 3 мільйона 449 тисяч 500 гривень. Субвенція надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, опалення, тепла і водопостачання. Загальна сума на плюс 10 мільйонів 321 тисяча 200 тисяч гривень. І третя зміна – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. По принципу гроші ходять за дитиною, збільшуємо на 40 тисяч гривень. І третя зміна. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 24 червня цього року номер 395 деякі питання надання у 2016 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій місту Бердичів виділено кошти в сумі 6 мільйонів, із яких 3 мільйона 270 тисяч гривень вже надійшли до міського бюджету. З метою своєчасного освоєння зазначених коштів необхідно збільшити на цю суму дохідну та видаткову частину міського бюджету. Розподіл видатків відповідно до пункту 2 цієї постанови затверджується виконавчими органами органів місцевого самоврядування.